Протаранив понад сорок метрів відбійника та зніс два дорожніх знаки. На Дубенщині у Д Т П потрапили військові з Львівщини. Чоловіки є працівниками Львівського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Зранку двадцять сьомого жовтня у селі Молодове Друге їх авто влетіло у відбійник. Чоловіки отримали травми. За попередньою інформацією, водій авто був тверезий. Більше у прямій мові.
Підполковник Львівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, перебуваючи за кермом авто, допустив зіткнення із металевим відбійником. В результаті аварії сам водій отримав перелом, а його колега-пасажир, полковник, заступник керівника Львівського О Т Ц К та С П – численні забої. Наразі життю чоловіків нічого не загрожує. За попередньою інформацією, військові рухалися на службовому автомобілі, проте наразі ця інформація потребує додаткової перевірки. Попередня кваліфікація правопорушення: порушення правил водіння або експлуатації бойової, спеціальної чи транспортної машини.